Пішов дощик, і я нарешті вирішила трішки відзняти свої хризантеми, які в самому розквіті сил. Да? Котик, і ти прийшов зі мною будеш, да? Так, розпочнемо ми ось із рядочку ранніх, які з початку, з кінця серпня, початок вересня почали квітувати. Тут, скоріш за все, що, напевно, якісь жовті, червоні. Це дуже дрібна квіточка буде, ніжно-фіолетового кольору. Це великоквітковий рядочок. Будемо тоді йти назад, покажу. Це в цьому році дуже гарні, жовтенькі, декілька кущиків ось такої, жовтенькі з червоною серединкою. Це дуже пізня високоросла, я, по-моєму, показувала в листопаді минулого року. Ось теж така дуже класна. Це така ромашка. Я її пізно дуже розсадила, тому вона пішла кущиком. Так, це ті, що розквітли. Ось такі вони гарнющі. Манипенькі, маленькі-маленькі. Проти ручки пальчика ось такі вони. Так. Це цілий такий шлейф білої, красивої. Ось класні. Це зробила такий мікс. Два в одному. Спробувала в цьому році, як воно вийде. Непогано. Правда, якби біла була ще така ромашку, ромашкового цього, то було б дуже красиво. Ідемо далі, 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 далі. Да, котику, тобі теж подобаються, да, такі чомусь жовта ця мені в цьому році дуже гарна. Ця, ця примерзла і дуже такий колір. Не пішла вона в мене в ріст під кінець лише. Ось в мене є ще, це тут буде пізно. Червона, по-моєму, повинна бути, але вона пізненько в цьому році буде. Мені ця класна подобається. Така квіточка гарнюща. Дуже гарна. На велику квіткову схожа. Кущик прям такий гарний, гарнющий, гарнющий. Так, що ж, в самому розпуску, да? Це, по-моєму, з кореєчок. Так, цілий-цілий рядочок.
Це моя із високорослих улюблена з минулого року. Я її розмножила, вже в мене є маточні кущики, так що в цьому році будемо щось продавати. Вона попадала, треба буде пізніше. Не встигаю я його підбирати. Ось, ну гарно, гарно. На зріз дуже гарні. Ось така жовтенька і ось така ніжна якась рожева, напевно, чи. Да, напевно, рожева. Попадали. Трішки пробіглися, пробіглися. Ну, не можу. Я оце біля цієї білої постійно в захваті. Стою, стою біля цієї біленької. Буває, букетик нарізаю додому. Ще не показала. Із жовтої ще є трішки така. Дуже гарна. Теж подобається. Це тут я садила, теж знімала, все повимерзало. Залишилося лише декілька кущиків.